Нарізали все: чорнослив, курку, огірки, яйця. І зараз будемо додавати майонез. Андай, Жень, сюди. Майонез український, бо їхній майонез в сраку негодний, кислий, їсти його нереально. Так що будемо додавати наш. Так, перемішуємо салат. Можна було слоями його зробити, але ми вирішили перемішати, щоб він краще пропитався. Чи промаринувався, чи настоявся. Майонезу додали зовсім трохи, не дуже багато. Так, салатик ми зробили, а зараз я замариную грибочки. Я їх відварила, вже помила, залила трішки води. Я все роблю на глаз, пропорцій ніяких нема. Оцт, сіль. Їхня сіль така странна. Цукор. Погано, що нема гвоздіки. Лаврове листя. Нема перця горошка?
Є.
Давай перець. Перець. Зараз цибульки наріжемо. Так, і зараз ми наріжемо ось таку цибульку. Цибульку ось так нарізали. Зараз додаємо сюди. Так, і наостанок додаємо трошки петрушки. І зараз все це перемішаємо і ставимо, будь ласка, десь на годину, на півтори, і воно буде вже готово, можна буде їсти. Ось такі грибочки мариновані. Не знаю, мені як по мені, вони набагато смачніші, аніж коли купуєш. Я частенько так роблю і роблю їх солодкими. Мені подобається, коли вони солодкуваті.